Бажаю здоров'я. Доброго дня.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Намагаємося сконцентрувати дуже важливі речі.
Через фільтрацію блокпости привезли, передали нам.
Так, дуже приємно. Доброго дня.
Я відразу на трьох локаціях одночасно реалізували дуже потужну програму «Лідерство заради відновлення».
Хочемо подякувати за те, що влада чує нас, за те, що підтримує. Дякуємо за приділений час для нас.
Маріуполь, це була п'ята ротація, хірургічне втручання, реабілітація.
Я діючий, от, ветеран.
Ветеран.
Дякую вам велике. Від підрозділу Перший корпус Національної гвардії Азов.
Дякую навзаєм, хлопці.
Дякую.
Дякую вам, хлопці, за все, що ви зробили.
Дякую вам.
Дякую.
За те, що робите.
Дякую.
Хороший приклад.
Дай Боже.
Мені дуже приємно бути тут, подякувати вам від усіх українців, українок, всього нашого суспільства, подякувати вам за ваш великий внесок в державність України, в нашу незалежність, в життя України. Ми віримо в перемогу, віримо в мир. Війна закінчиться. Відновлення точно буде, і я вважаю, що економіка, архітектура, логістика – важливі напрями, які будуть точно в дефіциті. Я б звернув би увагу на реабілітацію і психологів також. Їх буде бракувати через те, що великий буде запит, військо у нас велике, повернення буде, повернення багатьох військових, багато поранених людей, сім'ї, вимушено переміщених осіб, тощо ви це самі знаєте. І тому я думаю, що це є запит на такі професії, тому що я думаю, що у нас була нерозвинута мережа реабілітації, психологічної допомоги. Просто її у нас так не було, як є в деяких державах світу. <clears throat> І це потрібно розвивати. Держава дуже старається, ми вкладаємо в це, в ці процеси гроші і підключаємо всі сектори, до речі, оборони, тому що сама держава або сам Міністерство охорони здоров'я, ну, не вирішить це питання. Тут разом з обласною радою, з громадами і разом вже ми підключили щодо реабілітації Національну гвардію всю інфраструктуру Міністерства внутрішніх справ. У них з цим, якщо чесно, краще, ніж у інших. І вони хороший приклад. Тобто і ветеранський напрямок, ці напрямки дуже важливі. І окремо я би звернув увагу на те, де є гроші і де будуть. Тому що відновлення держави – це, безумовно, інвестиції державні і інвестиції різних держав. Але якщо подивитись те, що напрацювала Україна На жаль, через війну, але в будь-якому випадку ми повинні визнати під час війни технологічно щодо захисту, щодо новітніх технологій, дронів, тощо там багато речей, да, і кіберзахисту. В цьому напрацюванні ми номер один в Європі. І зрозуміло, що буде поступове відкриття експортно-імпортних відносин, буде не тільки імпорт, тому що всі хочуть, щоб ми ділилися своїми технологіями. <clears throat> І це призведе до великого інвестування вже приватного сектору за кордоном, і інвестування в Україну, в технологічні відповідні компанії, оборонного сектору. Багато з них оборона сьогодні буде не тільки оборона, багато всього ви знаєте, і замінована, тому і розмінування, і пов'язане з сільським господарством, з багатьма речами, щоб зараз дуже глибоко не йти, бо у вас про питання про професію. Тому там великі гроші будуть. І там буде великий запит на спеціалістів. Тому що гроші, ви як економіст прекрасно розумієте, якщо є попит, безумовно, ці професії будуть дуже, дуже актуальні. Я думаю, що найближчі, як мінімум, 10 років це буде один з найактуальніших напрямків. Тому математика, інформатика, фізика, нікуди не дінемось, буде великий попит на таких фахівців, які мають в основі таку базу. І економіка.
Дякую.
Цього року НМТ з хімії складало близько 1% всіх зареєстрованих випускників і 3% складало фізику. Це дуже мало і показує низьку зацікавленість до природничих наук серед школярів. І, відповідно, впровадити в старшій школі за реформою гуманітарний профіль було б логічніше і дешевше, ніж STEM профіль. І тому виникає питання, а чи правильно я розумію, що держава обирає більш такий гуманітарний, ніж технічний розвиток руху, і чи існує певна стратегія підтримки вчителів природничих наук, щоб вони не залишились без роботи, бо, як відомо, вчителі хімії, біології, вони в старшій школі можуть не мати навантаження, тому що просто не буде таких окремих предметів. Дякую.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Володимир.
Хто ви?
Я вчитель хімії ліцею школи екстернів Києва.
Володимире, ваш предмет дуже складний. Я як колишній учень і дуже-дуже важливий. І дійсно сьогодні, я про це говорив в першій відповіді на перше запитання.
Держава не може обирати гуманітарний напрямок або обирати виключно технічний напрямок. Держава повинна давати програми, але замовлення повинно бути ширшим, я так вважаю, на технічні спеціальності. І хімія, фізика, математика дуже важливі. Чому? Не тому, що щось краще, щось гірше, а тому, що Україна закінчить цю війну передовою технологічною країною. Ще раз підкреслюю, на це великий буде попит. Сьогодні вже біля 500 компаній, але передових там 4 десятки технологічних компаній, які найкращі в світі щодо виробництва відповідних технологій. Так, сьогодні це вони виконують різні замовлення, але все одно оборона і гарантії безпеки для України будуть жити і розвиватися десятки років. Тому вашу спеціальність треба підтримувати 100%. У нас велика була проблема зі спеціалістами з хімії на початку війни. Великий попит в оборонці, всюди. Просто, ну, ви праві. Я думаю, що і такий відсоток маленький, тому що бракує відповідних спеціалістів і немає попиту в суспільство. Суспільству треба більше говорити про те, а що буде актуально, де людина знайде собі роботу. Дуже просто, де людина в Україні знайде собі роботу, в якому секторі і де це буде оплачуватись серйозною заробітною платою. <clears throat> Тому я вважаю, що тут, напевно, мало міністр чуть трохи не сказав закордонних справ. Да, але так як у нас кілька мільйонів за кордоном, нам потрібно їх повертати, то наш міністр освіти частково повинен працювати і міністром закордонних справ, щоб повернути молодь додому. Нам потрібно більше про це говорити. Точні науки дуже важливі.
Дякую.
Дякую.
Ми всі очікуємо часу, коли зможемо запросити українців повертатись додому, зокрема молодь. Питання моє таке: як ви вважаєте, що може зробити держава для цього? Точніше, що, напевно, вона має зробити? Що може зробити місцеве самоврядування, яке тут також є присутнім? І яка роль університету в цьому процесі може бути? Дякую.
Держава повинна забезпечити безпекою, передусім людей, тому що мотивація повертатися, як то робота або цікаве навчання, або заробітна плата, цього на сьогодні не вистачає. Не вистачає, тому що в Україні Вже піднялись заробітні плати, абсолютно зрозуміло, тому що є дефіцит в деяких професіях. І тому питання не тільки в грошах, а питання передусім в безпеці. Те, що на центральному рівні центральна влада повинна і має зробити. Я вважаю, що війна, ми повинні зробити все, щоб війна закінчилася. Але паралельно з цим процесом, який є дипломатичний і військовий, так, ми повинні забезпечити 100% закриття неба. Ми йдемо цим шляхом, і нам дуже непросто, тому що просто доступу не було у таких країн, як ми, які не в ЄС, ні в НАТО, просто немає доступу ніколи України до 4 роки назад, 3,5 роки назад ми відкрили можливості доступу до західної зброї, яка захищає. Тобто не тільки зброю наступу, а зброю передусім захисту. <clears throat> Ці технології були закриті для України. Так, і на сьогодні ми йдемо цим шляхом. Ми все це відкрили. Сьогодні вже йде питання фінансування. Ми підготували серйозну угоду з Європою і серйозну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Угода складається, ну, 90 мільярдів доларів. Це великі гроші. Вони з одного боку, ти так дивишся на них і розумієш, що це непід'ємні, але руки ніхто не опускає, тому ми знайдемо відповідні гроші і знайдемо відповідний захист. Головне, що нам відкрили цей доступ. На початку війни, коли я підіймав, просто говорив слово «Петріот» з нашими партнерами, просто вони в шоці, ніхто навіть не продовжував речення. На сьогодні ми маємо відповідні системи, на сьогодні ми боремось за право мати на території України якесь ліцензування, щоб працювати самим з цими системами, хоча б часткове ліцензування, щоб виробляти відповідні частини таких систем. І також ми працюємо над от такою великою мегаділ, великою угодою зі Сполученими Штатами Америки. Щоб закрити небо для України, потрібно, ну, це десятки видів систем, я хочу вам пояснити. Навіть не десятки патріотів, а десятки видів різних систем. І кожної такої назви десятки. Тобто ми говоримо про дуже серйозний захист. Я вважаю, що я як президент повинен зробити все, щоб забезпечити цим нашу державу. Я поясню чому. Це не тільки на питання війни.
Це питання в ширшому сенсі слова. Це питання в тому, що буде потім агресія, не буде. Будуть потім випадкові удари по нам після закінчення війни або не будуть. Ми з вами точно не знаємо, бо розуміємо, з ким маємо справу. Навіть порушуючи договори, люди можуть, ну, жити, так, в своєму просторі свого беззаконня. Тому ми повинні зробити так, щоб була безпека в Україні. Це серйозний сигнал людям, щоб повернутися. Це серйозний людям сигнал, щоб зменшився відтік або відсоток можливого відтоку. Так? І це серйозний сигнал для того, щоб зайшли інвестиційні компанії, які будуть не тільки відновлювати за гроші різні, так, заморожені активи або Сполучених Штатів, або європейців, але які готові не тільки відновлювати, готові вкладати свої інвестиції в Україну. Тому номер один – це захист нашої держави, і це найголовніший сигнал. Університети що можуть зробити? Готувати фахівців напрямки, я, мені здається, вже так підкреслив, які дуже важливі. Ці фахівці важливі. Не буде наших фахівців, компанії будуть заходити зі своїми.
Дуже слушно. Дякую дуже.
Скажіть, будь ласка, яким ви бачите майбутнє тимчасово переміщених університетів після нашої перемоги, після деокупації? Можливо, це буде повернення додому, можливо, це буде інтеграція у громади тимчасового переміщення, можливо, це буде якась подвійна модель. Яка ваша думка?
Давайте я можу сказати свою думку, а я точно не хочу вирішувати це за вас і за простір освітян. Я готовий підтримати ваше напрацювання, як вам здається, це буде краще. На мій погляд, просто є речі, які є основами для тієї чи іншої громади. Знаєте, як кажуть, що немає школи, нема села, так, немає університету, на мій погляд, немає міста. На мій погляд, Маріупольський університет повинен бути в Маріуполі. На мій погляд, я можу помилятись. Дивіться, це просто моє таке, може, філософське навіть таке відчуття. Ну, Маріупольський університет, ну, напевно, повинен бути в Маріуполі. Да. <clears throat> Але модель може бути різна.
Я думаю, так як ви тут, ну, навіть якщо тимчасові коріння, але все-таки так фундаментально пускаєте те, що я бачу. І я думаю, втрачати це не потрібно, тому що вкладаються сили, знаходяться люди, люди маріупольці, сходу України, люди місцеві. І тому я думаю, що такий, я вам так вважаю, щоб в Маріуполі був Маріупольський університет, і при цьому у нього були такі великі представництва в Києві, як цей.
Дякую. Дякую.
Дуже приємно. Дякую ще раз за вашу велику роботу, велику працю, яку я дуже поважаю. А ті, хто не поважають, просто не розбираються. Але всі розберуться в кінці кінців. Я вас всіх вітаю. Ви просто молодці і гордість нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення!